Всім привіт! Це Ліза Краснова, і зараз я хотіла б вам розказати про топ своїх улюблених пензликів. Я почала фарбуватися і подумала, блін, чого я так давно цього не робила? Цей час настав. І я роблю топ десять своїх улюблених пензликів для макіяжу. Звичайно, не всім потрібно десять, а та кількість, яка в мене, боже, мені здається, їх штук ну сто точно! І щоб продемонструвати вам, як вони працюють, саме зараз я буду ними робити макіяж. Також не забудьте підписатися, поставити вподобаєчку, написати коментар. Можливо, у вас є якісь улюблені пензлі, які ви хочете всім порадити, тому, будь ласка, в коментарях вказуйте їх і може навіть із посиланнями. Взагалі, в мене величезна колекція пензлів. От тут, і ось тут, ось о, і це ще не все. Я обожнюю пензлі для макіяжу, в мене їх мільйон. А, і бувають такі дні, коли я перу усі свої пензлі абсолютно. І через те, що в мене їх дуже багато, в мене немає проблеми. Я беру один пензлик, пофарбувалася ним, кинула його в стаканчик із брудними пензлями, і потім я все це мию. Але в той день, коли я все це мию, це, звичайно, муторно і довго, але тим не менш, це дуже важливий етап. І щоб ваші пензлі, по-перше, завжди робили вам гарний макіяж і не е, додавали вашій шкірі неприємності, тому що через брудні пензлі, навіть якщо ними користуєтеся тільки ви, а, можна занести купу всього неприємного на своє обличчя. Навіть якщо ми не говоримо про здоров'я шкіри, тональний крем і все інше буде лягати не так гарно, тому що а, на ворсі залишається е, тональний крем, наприклад, і якщо він стійкий, він схоплюється і потім а, буде комкувати ваш інший шар. Давайте, якщо вам треба а, окреме пензлеве відео, типу як обрати, що для чого і все інше, ви, будь ласка, напишіть, я зніму окреме відео типу повчальне. Раніше найкрутішими пензлями були натуральні пензлі, зроблені із ворсу а, тваринок всяких різноманітних. Але оскільки зараз ми рухаємося в більш толерантний світ без вживання тваринних інгредієнтів, з'явилися просто неймовірно крутезні матеріали, які повністю замінюють натуральний ворс, і вони мають набагато більше крутих якостей. Наприклад, от пензлі від бренду ELAN, яких в мене ціла купа. Якщо хочете окреме відео по пензлям ELAN, теж можу його зробити, бо мені є що розказати. Офігенний замінник натурального ворсу. В мене є, до речі, один пензлик, я його обожнюю, це мій самий улюблений пензлик. І, в принципі, якщо треба було б позбавитися від всіх і залишити тільки один пензлик, це був би він. Це номер сім, це пензлик для е, обличчя, і через те, що він Має синтетичний ворс, це Goatlon. Ви можете ним нанести, наприклад, рідку основу, швиденько його помити. Я коли навчалася на макіяжі, ці пензлі просто між клієнтами вони вже встигають висохнути, тому що синтетичний матеріал, він дуже крутий. Потім ви можете напудрити обличчя, потім ви можете зробити контурінг, корекцію, рум'яна, хайлайтер, все що завгодно одним пензлем. Навіть не фарбувати очі, звичайно, це не будуть якісь cut crease. Тож давайте будемо фарбуватися, і я вам покажу топ десять своїх пензлів особисто для мене, які я дуже люблю. Я думаю, що ні для кого не секрет, хто знаходиться на beauty ютубі вже довгий час, що раніше найкращими у світі пензлями були пензлі від zoeva, їх всі хотіли, всі купляли, і в мене є пензлі, от, наприклад, із класичної колекції zoeva, вони в мене з дві тисячі чотирнадцятого року. Це були мої перші і єдині довгий час пензлі. Я ними користувалася дуже-дуже багато разів. Прала, ну я кажу прала, але мила, але прала. І вони вижили, з ними все супер. І я ще не сама така людина, яка дуже до всього прискіпливо ставиться, за всім так класно доглядає. Тобто для мене речі – це речі, ними потрібно користуватись. Тому, якщо щось в мене довго живе, це реально живуча річ. А почнемо з того, що для тонального крему я дуже люблю цей пензлик брудний, тому що я ним фарбувалася. Я дуже полюбляю пензлики Real Techniques, їх легко придбати на iHerb, вони достатньо бюджетні. В них реально класний оцей синтетичний ворс, він дуже м'якенький, його дуже легко мити, легко доглядати. А, і мені подобається оця колекція саме маленьких пензлів, тому що їх дуже зручно брати з собою в подорож, якщо вам треба. І вони не займають багато місця. Все, чим я робитиму макіяж, я пропишу внизу. Всі посилання на всі засоби теж дам внизу, тож, будь ласка, переходьте. І це пензлі, які повністю повторюють їх класичну лінійку звичайних пензлів, але просто вони в меншому форматі. Я дуже люблю такі е, густо, щільно набиті пензлі, тому що вони м, класно, ну, для мене, а, працюють. Я люблю більш щільні тональні основи, тому от всі ці густо набиті пензлі мені добре підходять. До речі, фарбуватися ми сьогодні будемо засобами із проекту Finish It, щоб якби користуватися тим, що обрали. Тому ось так. І переходимо до пензлика, який я теж дуже люблю. Я його придбала також на сайті iHerb. Це інший мій улюблений бренд пензлів сайту iHerb EcoTools. Цей пензлик мені подобається тим, що він просто неймовірно великий, він дуже-дуже м'який. Це також а, синтетичний ворс, але він так м'яко і класно все наносить, що це просто космос. Тут ж пудра з нашого проєкту, вона почала дуже сильно, а, як це, крошитися.
От, тому е, я думаю, що скоро ми з нею попрощаємося. Оскільки цей пензлик дуже великий, він прям швидко все наносить, і через те, що він дуже м'якенький, він наносить все таким тоненьким шаром. Чим щільніше набитий пензлик, а тим густіший і плотніший шар він буде накладати. До речі, це просто свято на моїй вулиці. Нарешті в мене на цьому бронзері з'явилася дірочка. Це просто неймовірно. Мені здавалося, що цей бронзер ніколи в житті не закінчиться. Я взагалі не пам'ятаю, в якому році я його придбала, типу, мабуть, у вісімнадцятому, а може ще раніше. Я беру оцей пензлик від ELAN, він лягає от вам просто на щічку і профарбовує, якщо це бронзер, просто ідеально все. І особливо враховуючи те, що це український виробник, якого було бажано підтримати, то рекомендаціон. Тепер в мене є ціла купа отаких маленьких пензликів, але, наприклад, якщо ми говоримо про отакий пензлик, ним можна нанести тіні, ним можна дуже зручно нанести хайлайтер. А, і взагалі в мене є ціла купа отаких пензлів, тому що, наприклад, от таким я наношу хайлайтер, а оцим таким самим я промальовую собі, наприклад, складку. Я навіть в бренду zoeva колись купляла спеціально фейкові, ну як це, пальоні, несправжні набори, щоб порівняти, чи реально відрізняється якість оригіналу від якість, якості підробки, і вони супер різні, я вам зараз покажу. Я не кажу навіть про якість ворсу і все інше. Пензлі, які типу із однієї цієї ж колекції, але просто погляньте на... Я їх навіть запачкала в однакових тінях. Дивіться, вони супер сильно відрізняються. От, в них навіть довжина не однакова. Будь ласка, не треба купляти пальонку. Якщо у вас дуже обмежений бюджет, краще візьміть менше пензлів, але нормальної, оригінальної, перевіреної якості, ніж якусь паль, тому що, по-перше, ви взагалі не знаєте, з чого і де вона зроблена, і навіть той клей, яким а, зафіксована а, оця ручка, він може бути будь-яким, і у вас може просто початися алергічна реакція, і ви потім просто горя не оберетеся. Щільно набитий ось такий пензлик з ворсом, він має таку трошечки округлу форму. Я ним а, проробляю брови, ви це, мабуть, бачили. От я, наприклад, наношу олівець для брів. Зараз покажу. Щоб він називається smudger, тобто той, що все, як це, розтушовує, типу такого, розмазує навіть, я б сказала. Не розтушовує, а прям розмазує. Я вам минулий раз показувала техніку оформлення брів. Проводжу отак рівну лінію і просто беру із чіткої отак ось лінії ось так виштриховую. Мені дуже він подобається або в якості отак оформлення брів, тобто ним можна розтушувати абсолютно будь-який олівець, навіть якщо я беру помадку чи типу тату-лайнер для брів, я отак роблю і все, і, і такий дуже натуральний ефект. Для очей я можу його використати тільки на нижній повіці. Перейдемо до макіяжу очей. А насправді я завжди або наношу якусь базу, або наношу, якщо я роблю мерехтливі тіні, то я люблю нанести якусь шимірну, шимірні кремові тіні. Це можуть бути ось такі тіні від Armani. В мене для них є, до речі, спеціальний пензлик, який мені колись трапився в палетці Vibo. Цей пензлик, бляха, вартий всієї палетки. Це супер просто, ну от якщо на нього подивитися, він отакий розвалюється, коротше, жахливий, ні про що, але він так круто розташовує кремові тіні, це просто космос. А, і я робила, до речі, відео дорого, дешево. Можете подивитися, там реально ця палетка і реально дуже класне відео. Кремові тіні можна розподілити будь-яким іншим пензликом, пальцем. Коротше, я не буду цей пензлик сюди вносити. У мене є декілька варіантів пензлів. Є пензлик, він дуже крутезний від ен і ікс. Він дуже такий великий, і ним я користуюся, якщо мені треба нанести просто один відтінок тіней на все повіку. До речі, в ELAN є крихітна колекція пензлів із натурального ворсу. Цей пензлик такий плаский, і ним дуже класно робити відтяжку або наносити якісь пігменти, щось таке, що треба так цупко нанести. Він м'якенький, але через свою таку пласку форму він наче як пальчик при, припечатує. Також у ELAN я дуже люблю ось такий короткий пензлик. В нього також пласка форма, але заокруглена. А, і ворс м'якенький, короткий, і через те ви можете добре робити як розтушовку чого завгодно. Він дуже добре отак лягає і повністю заповнює, якщо у вас нависаюча повіка, вам краще робити макіяж і згори, і знизу, і взагалі смокі – це ваш варіант. І щоб око не було незавершеним, обов'язково треба заповнювати ось так, прищурюєте око. І от до цього місця, прямо до складочки, ви затушовуєте. Я вам зараз покажу. Також дуже класний пензлик, ось такий пальчик його називають ще. Це zoeva, і я ним, в нього реально тупо єдина функція, але <laughs> ніщо так класно це не робить, тому що в мене ці пензлі тільки для світлих тіней. Я ось тут профарбовую хайлайтером собі внутрішню частину ока. Пензлик ось такий бачонок, ним я профарбовую, розтушовую. Якщо я хочу окремі етапи, я можу все це зробити, ну, типу, двома пензлями, наприклад. Ну, просто око серединку, я тоді все вже пальчиком собі пророблю. До речі, пензлі, які ви використовуєте із кремовими текстурами, мити треба обов'язково зразу після використання.
А пензлі, які ви використовуєте сухою текстурою, можна не зразу. От я так і роблю. Я ж себе тільки фарбую. Якщо ви фарбуєте клієнта, у вас обов'язково має бути все вимито, стерильно. Це взагалі не обговорюється. Гігієна з клієнтами – це, типу, основне. Ще один пензлик, який я раніше ним оформлювала брови, коли я оформлювала брови просто тінями, а не олівцем. А він взагалі мультифункціональний, і ним можна зробити купу всього. Насправді дуже класно він окреслює брови, а також через те, що він такий густо набитий, він гарно робить цю протяжку. Ну, а взагалі ним я роблю собі отут, типу, стрілочку тінями. Коротше, зараз я вам все покажу. Беру палеточку від Наташі Денони і буду наносити ось середні тіні. Ну, все, типу, цей пензлик, він офігенно все промальовує. Наприклад, якщо я б хотіла більш щільний а, варіант, я б взяла оцим пензлем. І отак, дивіться, він навіть по тінях накладає більш щільний шар, просто як фольга. Потім ось цим нашим бочоночком беру ці тіні, ставлю ось тут в куточку, роблю отак, щоб це не означало. І отакими рухами просуваюся спочатку, а потім просто отак туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. І от ви чим більше часу на це витратите, тим більш гладенька у вас буде розтушовка. Потім тим же відтіночком отак прищурюємо око і профарбовуємо. Дивіться, я низько проводжу аж до складки. Потім я беру так трошки, просто трошечки доторкаюся і по лінії росту вій трохи затемнюю. Потім я можу взяти знову цей пензлик і просто їх якби подружити. Потім я беру ось цей пензлик і роблю е, заборонені речі. Я бачила в когось із блогерів, що їм таке робили в салоні, і я, звісно, чуть не бекнула. Беремо і робимо так. І потім набираємо темненькі тіні. Будь ласка, не робіть так зі своїми клієнтами. І просто вздовж лінії росту вій. І потім я роблю таку штуку. Я дивлюсь на себе прямо, і в мене нависаюча повіка, і тут в мене є, а, як це, надлом, бачите, складка. І мені треба, ну, її оминути, наче. Я отак ставлю сюди, де в мене, типу, мають е, рости вії. Отак. Рисочку роблю, а потім отак, типу, стрілочку. Я, коротше, в цьому взагалі не дуже експерт. Е, в мене виходить раз через два, але інколи виходить. Коротше, я вам хочу ще показати, наприклад, якщо я промальовую олівцем нижнє повіко, я беру цей пензлик, отак розтушовую прямо по е, лінії росту вій. Він тоді змішується з тінями і робить прям супер такий, хотіла сказати, натуральний, але де тут ще натуральний ефект? І, наприклад, зараз я вам покажу.
Звідки на Білорусь готувався напад? Коротше, я беру ось цей маленький пензлик і покажу вам просто, яку магію він робить. Ну, тобто нічого такого особливого, але <laughs> якось все по-іншому виглядає. Це можна зробити отак. Я вам покажу на приклад, як можна пензликом двісті двадцять вісім, яким ми промальовували собі складку, зробити хайлайтер. Ну, тобто це супер універсальний пензлик. Це, в принципі, було все повчальне, чим я хотіла з вами поділитися. Я буду дуже рада, якщо це відео буде для вас корисним. Якщо воно буде не корисним, вибачайте, що витратила ваш час. Я буду дуже рада будь-якій вашій зворотній реакції, тому пишіть в коментарях. Діліться, будь ласка, своїми улюбленими пензликами. Якщо вам треба ще огляд всього того добра, якого в мене достатньо, то також напишіть. А, і взагалі хочеться робити, бляха, корисний beauty український YouTube. Тож давайте будемо робити це разом. Підписуйтесь на канал, пишіть, які відео вам було б цікаво побачити. І слава Україні!